Ото баба лягає спати з онуками і встає з онуками. Хто вони, що вони. А зараз саме більше то з хлопцями. Внуки вже йдуть трошки далі, а хлопці в першу чергу. Як вони, що вони. Як тільки є дзвонок, нормально, нема дзвонка, душа ниє. Мати всі матері переживають. Як де якісь везуть, та й думаєш, ай, дав би Бог не можу. Та й цьому не треба було, хай би сидів, хай би жив, сім'ю творив. Тож дітки пооставалися, і онуки, і всі ждуть. А що ждуть? Дав би Бог перемогу, та й було б добре. Приходиться працювати. Як хлопці були, то я дров не брала і не складала, вони все робили самі. А зараз баба мусить старостю літ працювати. Дав би Бог, щоб та війна скоріше закінчилася і щоб прийшли всі воїни наші з перемогою і жили мирно в нашій мирній Україні вільній.